Ставимо на стратифікацію насіннячка з калини. Пора, кінець січня, якраз пора ставити на стратифікацію, витримування насіннячка. Ось обриваємо. Обриваємо ягідки. Гронів таких назбирали собі після перших заморозків. І беремо ягідку, і ось тако, я руками то роблю, витискаємо насіннячко.
Потім що?
Так, ось насіннячко має такий вигляд, як кукурудзьку форму, але воно сплюснуте. Потім його в водичку висипаємо ось водичку, набрали водичку, висипаємо водичку, добре промиваємо його, можна, щоб воно трошки в тій водичці, та жмиха трошки відійшла від них, добре промити в кількох водах під проточною водою, воду зцідити і ставити в зволожений пісочок на стратифікацію. Вимішати ті зернятка зціджені, вимішати з пісочком і поставити знову десь в якусь посудину, можна меншу, з тим пісочком, зверху ще присипати пісочку, зволожити, гарно втрамбувати, накрити в целофанову торбинку якусь і в квітні місяці воно готове висівати в ґрунт. Не глибоко, сантиметр 3 на глибину. Змочити бороздочку, посадити, втрамбувати, замульчувати і пильнувати, щоб воно було зволожене, той рядочок, чекати, коли зійде.
А коли то почне з насіннячка плодоносити?
Ну, навіть не знаю, що сказати, бо я з насіння, чесно кажучи, ніколи не розмножувала. Мене пані з-за границі попросила, щоб я передала калини їй, що вона хоче собі посадити калину. Вона українка за походженням, а вже живе десь за границею. І я, а питають люди, як з насіння, то я вже покажу і собі заодно посаджу, побачимо. Ну, зернятка скоро сходять, в принципі. То не горішки, що треба довго чекати. Ну, треба просто пильнувати, тобто зволожувати, щоб воно було зволожене. Зійде тоді вже на постійне місце. Простіше, звичайно, відводками кореневими від кущика відколоти акуратненько, щоб був корінчик, і воно скорше почне родити, бо з насіння родить тільки через 5 років. Так, будьте здоровенькі, ділимося всім, що пробуємо самі, що вміємо. Щось хочете, питайте. Не забувайте, бережіть себе. Будьте здорові. Всього.